Того часу приступили до Ісуса фарисеї і, спокушаючи Його, запитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої-будь причини? Він відповів їм: Хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх чоловіком і жінкою і мовив: Тому покине чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом, так що вони не будуть більше двоє, лиш одне тіло. Що отже Бог злучив, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього: Чому ж тоді Мойсей звелів дати розвідний лист і відпустити її? А він сказав їм: Задля жорстокості сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж не було так. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб, а хто ожениться з розведеною, чинить перелюб. Кажуть до нього учні: Коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він відповів їм: Не всі це слово розуміють, лише ті, кому дано. Бувають бо скупці, що з матернього лона такими народились. Бувають і скупці, яких люди оскупили, бувають і скупці, що самі себе оскупили задля Царства Небесного. Хто може збагнути, нехай збагне. Євангеліє від Матея.
Дорогі в Христі, сьогоднішнє Євангеліє з'ясовує дуже важливу думку Ісуса Христа, Його ставлення, а отже вчення Бога самого про шлюб. Про шлюб в Новому Завіті. Тому що Євангеліє починається з того, що фарисеї, тобто представники Старого Завіту, старозавітнього закону, приходять і закидають Христові. Мойсей казав так, а ти кажеш інакше. І тут їм Христос викладає. Візьмімо цю нагоду, давайте з'ясуємо, яке ж є вчення Христове про шлюб. І це вчення є дуже чітке і просте. Перш за все, він підкреслює, що шлюб є тайною святою, яка укладується разом з Богом. Це не є лише справа між чоловіком і жінкою. Це є справа між чоловіком, жінкою і Богом. Це є специфічна трійця, яка об'єднується для того, щоб вже потім ніколи не розлучатися. Тому в католицькій церкві немає розводів, не можна залишити жінку і піти геть. Тому що після того, як ось цей троїчний союз між чоловіком, жінкою і Богом був укладений у святій тайні шлюбу, більше його розвалити не можна. Христос також підкреслює, що будь-яка навіть споглядання чужих жінок чи жінкою чоловіків буде перелюбом. Христос дуже чітко підкреслює, наскільки це є важливий і нерозривний союз у шлюбній трійці.
Далі Христос підкреслює, що так, з точки зору людини, таке єднання є, можливо, неможливе. Він, власне, каже, що Мойсей пішов вам на поступки, змінивши свій закон. Але, тим не менше, в Бога є правда. І цей закон, Божий закон, він дуже чітко з'ясовує. Він з'ясовує, що сім'я і родина є основою нашого союзу з Богом, є основним місцем спасіння, в якому Бог свою ласку і любов виливає на свій народ, на християн, тому що ми є народом Божим. Тому не допускаємо, наскільки можемо в наших родинах, у наших зв'язках, щоб були тріщини, щоб був брак любові, щоб був тим більше розвід і розпад, розвал подружніх зв'язків. Ніщо, крім шлюбу, не може з'єднати людей в подружньому зв'язку. І ніщо взагалі не може їх роз'єднати.